То антисоціали просто раціоналізують і знецінюють. І в чому сенс того, що вони роблять? Вони роблять собі краще, а іншим роблять гірше.
А король то голий, улюбленець сотень тисяч глядачів Спартак Субота виявився Олександром, а із рангу чи не найбільш відомого українського психолога скотився до звання аферист.
Тобто вони просто, ну, максимально деструктивні. Імпульсивні, агресивні, проявляють агресію, до речі, дуже часто. Вважається, до речі, що терапія таких людей дуже неефективна, тому що вони зазвичай не звертаються, але якщо її брати до уваги терапію, то лише там.
Таку думку доводить психотерапевт Ілля Полудьонний. Він зібрав дані про співведучого подкаст-терапії і виявив можливу брехню.
І я міг в день отримання стипендій, якби, що, що звичайно, ну, адекватна людина робить, да?
Крім несправжнього імені, злукавив і про освітньо-кваліфікаційний рівень. За його словами, отримав диплом психіатра медичного
Жахливо. Я не вмію з грошима поводитися.
Ну, я б не сказав, що я теж дуже круто з ними вмію поводитися, але
психолога в Національному медичному університеті імені Богомольця, а насправді у
Це не робить нас антисоціалами.
ні, ні, не роблю.
Драгоманова, психолога.
Ні в якому разі.
Абсолютно.
Отже, Спартак Субота не міг вчитися в Національному медичному університеті імені Богомольця, бо, як мінімум, в якості студента його там ніколи не бачили. Він навчався в Драгоманова з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік, що підтверджують і свідки, і наявні публічні дані. Неможливим є поєднання двох очних форм навчання в університеті Богомольця на факультетах медична психологія або лікувальна справа і в якомусь іншому навчальному закладі не на користь Богомольця. І навіть якщо уявити, що Спартак Субота після дві тисячі тринадцятого року якось як шпигун потрапив до Богомольця навчатись, навіть при цьому свідчення людей, які там навчалися або викладали, покривають цей коридор по роках і там не бачили такого студента.
А ще роботи в
Ви ставили питання, які вас не цікавить.
Знаєш, найцікаве питання, з якими обов'язково треба звернутися до спеціаліста.
ес бе у не було, точніше була при одноіменній громадській організації, зате, схоже, була співпраця із О Пе Зе Же.
Зверніться до психотерапевта, не ігноруйте це. Бажано до схемотерапевта або до когнітивно-поведінкового терапевта.
Сам подкаст-терапевт зазвичай багатослівний, обмежився коротким коментарем.
Чому? Тому що те, що
Що я можу сказати? Це не перший хейт, з яким я стикаюсь, це нормально, це буде і далі. Я це просто переживу, тобто я людина, яка це просто переживе і все.
До схемотерапевта або когнітивно-поведінкового терапевта, ми звернутися за раду звернутися до гештальт-терапевта.
Виріште все по-чоловічому у публічному просторі закликав автора розслідування напарник Суботи Євген Янович.
було таке от.
Несеться якась віхола, хочеться все пояснити простими словами, тому я пропоную наш формат. Я хочу запросити і записати подкаст разом з Спартака, Іллю Полудьонного.
Кожен як може намагається піймати хайп.
Не розумію, чому це так. Я не боюсь сильних жінок.
Подкаст – це формат, який передбачає запис
Я боюся сильних чоловіків, якщо чесно.
Да-да-да.
розмови на будь-яку вільну тему.
Бо ті можуть і крила, і коліна зламати, якщо чесно.
Що хоче, хай собі говорить.
Там, там прям реально фізично больно буде.
Та проблема в іншому.
Ну, насправді, це неправильне твердження, як на мене.
Якщо Субота надавав платні чи безкоштовні сеанси лікування, не маючи на це права, то його легко звинуватити у шарлатанстві.
Чому? Тому що це просто вибірковість така. Чоловіки бояться сильних жінок.
Це може бути стресом для клієнтів в будь-якому випадку, і сумнів в тому, що, ну, відчуття, що їх обманули. І це може мати також негативні наслідки для їхнього самопочуття, для їхнього психічного здоров'я. Якщо ми говоримо про не клієнтів, а безпосередньо про слухачів, то тут можуть мати наслідки різні. Ну, насамперед, треба розуміти, що інформація, зокрема, яка стосується психології, вона є наукова і є популярна.
Наукова – це зерно, а, а популярна – це полова. Слухаєш, а воно ніякої користі не має. То, очевидно, це була, це може бути відчуття даремно потраченого часу.
А щоб схожих ситуацій не було, потрібно ретельно обирати спеціаліста.
Давайте так, чому я стикалася з тим, що деякі люди з
Потрібно насамперед переконатися, що він має відповідну освіту, що його рекомендують його колеги-професіонали, і що в тебе є потреба саме працювати з цим фахівцем.
здорові чоловіки не давали сильній жінці нормально жити.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.
Оце може бути.